Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо готувати смачний салат з звичайних варених буряків. Буряки я заздалегідь відварила, почистила, також ще зварила три курячих яйця вкруту, один огірок взяла і одну цибулину. Цибулю нарізаю кубиками. Цибулю підсмажую на олії до золотавого кольору. Цибулю підсмажила, нехай охолоджується, а я тим часом натру буряки на велику терку. Квашений огірок нарізаю дрібненькими кубиками. Яйця теж натираю на велику терку. Також ще натираю один плавлений сирок. Все підготувала, тепер буду збирати салат. До буряків додаю майонез, дві столові ложки. У мене майонез свій домашній. На дно плоскої тарілки першим шаром викладаю змазані майонезом буряки. Зверху на буряки викладаю подрібнені огірки. Огірки я покришила дрібненько і віджала їх трохи, щоб менше соку було. Зверху на огірки викладаю підсмажену цибулю, розрівнюю все акуратненько і змащую майонезом. Наступним шаром викладаю натерті яйця, на яйця зверху майонез, змащую все рівненько і зверху на яйця з майонезом тертий сирок плавлений. А тепер зверху посипаю зеленою подрібненою цибулею. Все, салат готовий, але, звичайно ж, йому треба постояти деякий час, щоб він пропитався всіма соками, але я буду зараз куштувати.
Ммм, дуже смачно. Цей салат мені чимсь трохи нагадує оселедця під шубою, але трохи інший, дуже ніжний. Спробуйте, приготуйте, я думаю, вам сподобається. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, на все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і обов'язково щасливі.